Доброго ранку, шановні. Ось учора подивився на сливу. То саме зав'язь така йде хороша, вже як горох і більше. А хрущ, щоб ви бачили, що робить хрущ. Так я вчора трошки їх оце, ось значить, бомбонув. Ось. Сьогодні подивився, жодного. Учора просто вітер був із другої сторони, то їх сюди позносило на цю сторону. А сьогодні вітер помінявся. Ось. Да. І на цій стороні вон ще є шевелиться. Ось. Ось що робиться. Бо вчора, я ж кажу, як подивився, а їх жахіття, особливо зверху там гіллячки об'їдені повністю листочки. Ну, думаю, я вам сделаю. Дуже сильно листя поп'їдали, дуже. Особливо там зверху, де не можна дістати. Ось що. От і всі гіллячки, які зверху. Ще деякі екземпляри сидять. Ну, а в основному, в основному все долі і все харакірі, як кажуть. Все, до побачення.